Добрий день, друзі! Давайте поговоримо, які зміни чекають бухгалтерів у вересні цього року. Почнемо з позовної давності. З четвертого вересня набирає чинності закон, яким відновлюється перебіг строків позовної давності. Як відомо, перебіг строків було зупинено вже декілька років тому, тож строки знову побігли. Далі. двадцять сьомого вересня набудуть чинності зміни до порядку блокування податкових накладних. Ці зміни, за словами контролерів, мають зменшити майже вдвічі кількість платників податків, які стикаються з блокуванням, адже встановлюються зрозуміліші та прозоріші правила. Що буде на практиці, подивимось. Деталі цих змін ви знайдете у статті, посилання під відео. А тепер, друзі, щодо низки податкових нововведень для різних сфер господарювання, які ухвалили ще в липні цього року. По-перше, щодо ліцензій на алкоголь, тютюн і пальне. Зокрема, запланований обов'язок для юридичних осіб та ФОП з роздрібними ліцензіями забезпечувати середню місячну заробітну плату чи дохід для ФОП без найманців на рівні не менше двох мінімальних заробітних плат або півтора заробітної плати для заміських суб'єктів господарювання. Також дозволено імпорт та експорт пального в дрібній споживчій тарі до п'яти літрів без ліцензії на зберігання чи торгівлю пальним. По-друге, зазнали зміни екоподаток, спецводорента, з'явилися нові правила для місцевих податків. По-третє, щодо агросфери запроваджено вивізне мито при експорті деяких видів олійних культур, а саме соєвих бобів та насіння ріпаку. І також уточнили визначення об'єкта оподаткування для сільгосп-єдиноподатників. По-четверте, продовжено дію касового методу з П Д В для підприємств, які постачають електричну, теплову енергію, вугілля тощо. Друзі, якби цей закон був опублікований у серпні двадцять п'ятого, то багато нововведень ми мали почати застосовувати з першого вересня. Але до кінця серпня двадцять п'ятого закон не підписаний і не опублікований. Тому якщо це відбудеться у вересні, то чимало новацій почне діяти з дня наступного за днем його опублікування, а інша частина новацій з першого жовтня цього року чи взагалі з нового року.
Далі. Автоперевезення пасажирів. З двадцять четвертого вересня набирають чинності зміни до правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту. Зокрема, уточнено вимоги до страхування відповідальності за шкоду, заподіяну життю та здоров'ю пасажирів під час користування автомобільним транспортом та за шкоду, заподіяну багажу, вантажу під час перевезення. Встановлено, що автоперевізник, який здійснює нерегулярні пасажирські автомобільні перевезення, має вносити про них дані до єдиного комплексу інформаційних систем у сфері безпеки на наземному транспорті. І також визначено, що в салоні автобуса на видному та доступному місці має бути вказана також інформація про укладений договір страхування відповідальності та розмір страхової суми. десятого вересня набуває чинності постанова щодо допомоги В П О. Суть цієї підтримки така. Категорії осіб, які ви бачите на екрані, можуть отримати сімдесят відсотків розміру першого внеску за кредитом, але не більше як тридцять відсотків вартості об'єкта нерухомості, вартість якого становить не більше двох мільйонів гривень. сімдесят відсотків щомісячного платежу протягом першого року кредитування, але не більше ста п'ятдесяти тисяч гривень загального розміру річного платежу за кредитним договором. І нарешті сорок тисяч гривень на компенсацію вартості послуг банку. Далі, двадцять сьомого вересня вводиться в дію закон, який удосконалює регулювання виробництва та обігу дієтичних добавок, відомих у побуті як БАДи. Закон вводить чітке визначення дієтичної добавки, встановлює механізми введення дієтичних добавок в обіг, а також усуває можливість реєстрації ліків під виглядом дієтичних добавок. Очікується, що це знизить ризики для споживачів. Крім того, документ посилює відповідальність за виробництво та реалізацію дієтичних добавок, які не відповідають вимогам законодавства, і, зокрема, через значні штрафи для недобросовісних виробників і продавців. Друзі, ще більше інформації про вересневі зміни ви знайдете у нашій статті. Усі посилання в описі під відео. А на цьому у нас все. Бережіть себе та на все добре.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.